Гей степами, темними ярами йдуть походом залізні полки, хто відважний, той піде і нами, <питись> лицарями, будь мою таки, хто відважний, той піде і нами, лицарями будь мою таки, за нікого битись не буде, не буде. Піде для України ми усі живемо, за країну голови складе, для України ми усі живемо, за країну голови спаде, кожний ворог йде нас визволяти, а для себе землю Він краде на могилі. Землю будемо, на могилі воля зацвіте. на могилу землю будемо, і на могилі воля зацвіте.